Уряд упав у болото, захлинувся в багні і тепер не може виборсатися. В Україні має піти у відставку не два міністри, а весь Кабмін. Країна потребує коаліційного уряду. Корупція не просто сидить поруч. Вона тепер має офіційний кабінет і табличку на дверях. Найближче коло Зеленського і сам Зеленський на сьогоднішній день вже тягнуть країну до дна. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Із дуже простою назвою «Свириденко вартова корупції». У кожної країни є свій захисний організм. У когось Конституційний суд, у когось незалежний парламент, у когось, бодай, мінімальне відчуття сорому серед урядовців. А у нас є Свириденко, вартова корупції, жінка, яка стоїть на сторожі всього, що давно мало б бути ліквідоване силою історичної гігієни. Уряд упав у болото, захлинувся в багні і тепер не може виборсатися, бо на горі сидить Свириденко і вперто тримає кирку, якою добиває довіру суспільства. Кожна зміна уряду в цивілізованій країні народжує надію. Зміна уряду після Шмигаля мала б народити хоч якусь. Але Україна отримала Свириденко на чолі уряду, або уряд Свириденко, людину, чий прихід не породив нічого, крім колективного зітхання знову. Це перший уряд у новітній історії України, який отримав не кредит довіри, а кредит під негативний відсоток. І це не образа, це соціологія. Опитування «Соціополіс: 60,3% українців підтримують вимогу Європейської солідарності створення коаліції національної єдності і повернення до парламентсько-президентської моделі. У перекладі людською мовою: приберіть монобільшість, приберіть одноосібне зловживання, приберіть хаос, приберіть цей уряд. 17 листопада Петро Порошенко заявив те, що вже тижнями висить у повітрі. В Україні має піти у відставку не два міністри, а весь Кабмін. І це не політична риторика, а тверезий аналіз. Коли половина столу згнила, недостатньо замінити дві ніжки. Стіл треба міняти повністю. Українці не забули досвід 2014 року, коли 5 фракцій сформували коаліцію, уряд Яценюка вивів країну з економічної прірви, а президент Порошенко не будував собі чорну касу на державних потоках. Різні політичні сили контролювали одна одну, і це працювало. Саме тому корупція тоді не бігала країною зі швидкістю реактивних двигунів.
Усе це тепер недосяжний ідеал для уряду Свириденко, який існує лише завдяки політичній реанімації Банкової та вмінню робити вигляд, що країна не провалюється під лід. Монобільшість, якою 6 років хвалився Зеленський, сьогодні можна демонструвати хіба у музеї, як не треба робити державу. Парламент, який колись був суб'єктом влади, став нотаріальною конторою Єрмака. Депутати кнопками, закони папірцями, а уряд інструментом корупційної геометрії Банкової. Але все має межу. І ім'я Міндічгейт. Коли НАБУ оприлюднило інформацію про плівки Міндіча, країна зрозуміла, що падати вже нікуди. Лише уявіть, у Кабміні 13 міністрів і 5 з них фігурують в матеріалах справи. Тобто рівно стільки, щоб нагадати, що це не назвати це не випадковим відхиленням, а системою злочинної взаємодії. Ну, простіше казати, організована злочинна група. За логікою простого арифметичного жаху, майже половина уряду в корупційних зв'язках. І це не заява опозиції. Це дані НАБУ. Українці тепер не просто не довіряють уряду Свириденко. Вони дивляться на нього так, як дивляться на людину, що виходить із супермаркету з ковбасою під курткою і каже: «Мені це сюди хтось поклав». 43,8 за відставку, 21,5% проти. І ці 21,5% – це все люди владної вертикалі. Тобто бюджетники, вигодонабувачі від цієї влади. Якщо дивитись тверезо, уряд Свириденко не здатний вийти з політичної кризи, бо він її частина, вона продовження політичної кризи імені Шмигаля. Хоча, ну, імені Шмигаля, Шмигаль то тонка прозора плівка, чи мембрана навіть можна сказати. Бо всі рішення приймаються в бек-офісах, пов'язаних з банкою. Ну, Свириденко свідома того, що вона йшла на роль імітатора влади. Але у людей асоціюється немічність цієї влади і корупційна спадщина цієї влади саме зі Свириденко. Бо уряд, який на 100% залежить від Зеленського і Єрмака, апріорі не здатний бути інституцією. Це не уряд, це розширений офіс Банкової з функціями бухгалтерії, закупівель і приховування доказів. І тут ми підходимо до найголовнішого. Країна потребує коаліційного уряду. Уряду Вже може навіть не національної єдності, а уряд національного порятунку. Це більш відповідає стану речей. Не тому, що так хочуть брюссельські бюрократи чи київські політики, а тому, що існує межа авантюризму, який влада Зеленського вже давно дивиться зверху вниз. На яку дивиться влада зверху вниз? Дивіться самі. Війна, корупційний скандал століття, уряд з 5 потенційними підозрами, парламент, що не має суб'єктності, міжнародний тиск, падіння довіри до влади нижче рівня водозабору Запорізької атомної. Це все не збирається разом. Це штовхає країну в нову кризу, яка може стати фатальною. Тож коаліція національного порятунку не забаганка, а реаніматор. Багатосторонній уряд, в якому є взаємний контроль, де слуги не можуть знімати роги вночі і бігати по міністерствах, як по власній коморі. І найважливіше, такий уряд не буде особистим інструментом Зеленського чи Єрмака. Саме тому вони цього так бояться. Бо коаліція – це інституція, а інституції не беруть участь в корупційних плівках. Інституції не малюють схеми, інституції не лізуть в державні активи, наче в приватну кишеню. І найголовніше, інституції не допустять Свириденко навіть у передпокій Кабміну. Фіналізуємо. Свириденко назвали новим прем'єром, призначили навіть. І от з цього моменту країна зрозуміла, корупція не просто сидить поруч. Вона тепер має офіційний кабінет і табличку на дверях. Україна – це країна, яка в найтемніші часи знаходила сили для політичного перезавантаження. І сьогодні ми знову на цьому рубежі. Але перед тим, як робити великий стрибок уперед, треба позбутися баласту. А баласт – це уряд Свириденко, це Єрмак, і їжа, їжа, їжа. Тобто найближче коло Зеленського і сам Зеленський на сьогоднішній день вже тягнуть країну до дна, зупиняють країну в розвитку і, найголовніше, продовжують підривати її обороноздатність. Уряд цей не народжує жодної надії, не створює довіри, не продукує реформ, а лише множить токсичність. Чого лише понаписані зобов'язання перед МВФ, які остаточно не просто знищать малий бізнес, а заженуть його в тінь. І кому від цього добре, коли звузиться податкова база? Хто від цього виграє? Але вони бездумно топчуть цей малий бізнес ФОПів, бо вже грабувати більше нікого. Крупні компанії, які які інвестували в перемогу Зеленського, гризти вони не хочуть, олігархічні компанії. Так що от така сумна картина. Якщо країна хоче рухатись уперед, їй треба не модернізувати уряд, а винести його на смітник історії разом із Зеленським і Єрмаком, разом з її вартовою Свириденко. Бо вартовий корупції – це не охоронець системи, це її могильник. Якщо ми не приберемо її сьогодні, то завтра ми не впізнаємо країну, яку втратимо. Сумно, але відчуття того, що Зеленський вже не принесе добра ні країні, ні людям, це абсолютно відчутно. І це відчувають найближчі з оточення Зеленського, які дограбовують країну як останню ніч.